Доброго дня! І знову в мене колода Фабіо Лістрані, тобто така чорненька, ось вона. Так. Таро в темряві, так. Колода називається «Вірити». Нею я спілкуюся з потойбіччям. Так. Ось на кожній карті є якийсь дух, так. Тут написано, які енергії, які духи тут є. Ми витягуємо карту, він з нами спілкується. Так. Ну, давайте в нього запитаємося про фінансові наші можливості. Так, який дух прийде і буде нам з нами говорити про наші фінансові можливості. Що буде відбуватися, хто до нас прийде. Так? Ось до нас прийшов дух, зараз ми його прочитаємо. Так. Амдусія називається, так? Тут, щоб його розпізнати, це коли у вас, наприклад, є таке відчуття, як інтуїтивна легкість. Так? Ось тоді його можна і розпізнати, що він десь є рядом. Так? Його значення там або перемога, або поразка. Так? Ось такого. Це більш щось пов'язане з інтуїцією. Коли ви, даєте перевагу інтуїції, то знайте, що Амдусія це цією енергією вона володіє. Так? Ну, давайте запитаємо про фінанси. Що з фінансами? Що вона нам хоче сказати? Так? Чи пораду, чи якісь застереження. Так? Ну, невпинна наполегливість. Це, напевно, порада, так? Наполегливість, що ми наполегливіше ставилися до своєї справи, так? І чоловічу ясність включили, так? Тоді до нас трохи буде приходити якісь фінанси. Ще що? А тут вона говорить нам, що щоб робити непрактичні заняття, так? Щоб трошки ще і навчатися. Не забувати ще навчатися. Або йде ще процес навчання, так? Ось так ще можна це побачити. І тут говориться ще про силу, потужність, бадьорість і необмеженість, що ми себе чимось не обмежували, так? Навчалися стабільно і щоб ми проходили. Тепер щось про таємниці, але це більш про жіночі таємниці, так?
І про якісь наші несвідомі здібності. Вони нам теж мають пригодитися у здобуванні, наприклад, фінансових положень. Тобто нам заробляти можна, так, своїми якимись несвідомими здібностями теж можна звернути на них увагу і заробляти кошти. Добре, ще на що нам звернути увагу? Поміркованість, помірність, так? Ну, що у нас все збалансовано, так, що у нас йде баланс, що прямо тече до нас цей баланс, так, і в нас проходить якийсь етап зцілення. Ось так через такі енергії ми проходимо, ось на такі речі нам треба звернути увагу, щоби до нас текли гроші. Бачите, навіть є такі тече, так, можна сказати, природа цієї карти, тут щось тече до нас, так, це прямо як гроші мається на увазі, що тоді будуть текти до нас гроші, коли ми пройдемо ось ці всі енергії. Успіху всім! Давайте відпустимо цього духа, нехай він вже собі гуляє там, а ми до нових зустрічей.